Шановні підписники, термінова новина. З 1 червня Нова пошта ввела обмеження на продаж товарів з післясплатою не більше 5 продажів і 30 тисяч гривень на місяць. Відтепер протягом місяця фізична особа без реєстрації ФОП може здійснити, не викликаючи підозри у прихованій підприємницькій діяльності, не більше 5 продажів до 30 тисяч гривень з післясплатою через сервіс Нова пей. Якщо більше, фінмоніторинг буде вважати це підприємницькою діяльністю і вимагатиме, щоб працювали ви через ФОП. Мені дуже шкода, але на сьогоднішній день буде саме так. Багато хто запитував під моїм відео на YouTube-каналі, які критерії для того, щоб це не вважалось підприємницькою діяльністю. Ну що, тепер критерії встановлені. 5 операцій після сплатою на 30 тисяч гривень. Ви можете спокійно продавати свої вживані речі і не хвилюватися за оподаткування.